Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож країною математики. І в цій цікавій подорожі ми з вами познайомимося з числом 2 та поняттям пара.
Ось погляньте на картинку і знайдіть пари однакових іграшок. Чого тут два? Правильно, два кубика, два потяги, два літака і дві дзиги. Отже, ми кажемо, що предметів два, і це пара. А на письмі число 2 позначається цифрою 2, яка має ось такий вигляд. Погляньте на це зображення, знайдіть тут цифру 2. А тепер покажіть мені два великих листочки. Так, а тепер два маленьких. Молодці. А погляньте на це зображення і знайдіть предмети, яких по два. Чого тут по два? Так, два зайчики та два відерця. Молодці. Малята, ми з вами потрапили до продуктового магазину і треба допомогти продавцю розкласти товар за цінниками. Якщо товар один, то він коштує 1 гривню, якщо їх два, то 2. Допоможемо? Погляньте, помідор, огірок, картопля і морквинка будуть коштувати 1 гривню, тому що вони по одному. А сливи, полуниці і персики по 2 гривні, тому що їх два. Малята, давайте допоможемо тваринам знайти їхні пари, тому що їм сумно по одній. Ось погляньте, їжачок знайшов свою пару, так, а тепер і білочка. Допоможемо тепер ягнятку. А тепер допоможемо вовку. Хто залишився? Правильно, без пари у нас залишився зайчик. Молодці, малята. Діти, а тепер погляньте. Машини їдуть до якоїсь тваринки, але ми не знаємо до якої. Ми знаємо тільки те, що велика машина поїде по широкій дорозі, а маленька машина по вузькій. Ану, спробуйте дізнатися, до кого вони приїдуть. Отже, давайте перевіримо. Велика машина по широкій дорозі, і вона приїхала до білочки. А тепер рушаємо на маленькій машині, яка поїде по вузькій дорозі. І вона теж приїхала до білочки. Отже, обидві машини приїхали до білочки. Молодці, малята!
Малята, я сподіваюся, що ви все зрозуміли і заняття вам сподобалося. І я також сподіваюся, що ви запам'ятали, що ж таке пара. Це коли однакових предметів два. Правильно. До нових зустрічей, малята!